Нещодавно у селі Волошки Ковельського району трапився кричущий інцидент. Священник УПЦ МП Віталій Лашта вдарив у лице Вікторію Дідух, у якої рідний брат загинув, захищаючи країну. Журналістам телеканалу «Конкурент ТВ» вдалося поспілкуватися із жінкою.
Ну, мене взагалі з ним не було конфлікту. Там просто почався конфлікт із-за того, що приїхали робити зйомку землі.
Вікторія каже, що спершу священник почав бити людей, які робили заміри і проводили зйомку землі.
Вони міряли скрізь, стільки, як було написано в рішенні. Він почав їх бити, виривати апарати. Ми почали все знімати на відео. І він почав пригати там до старших таких мужиків, до Мороза, до всіх. Ну, я підійшла туди, він зразу мені ж, ви ж бачили на відео. Спочатку він мені чи вибивав телефон, і хотів він мене вдарити, я захищалася. А другий раз це він, ну, видно, що він мене вдарив кулаком.
Жінка розповідає, що не знає, чому у священника виникла така реакція на працівників, адже земля, на якій проводили заміри і зйомку, за словами Вікторії, навіть не належить священнику Віталію Лашті.
Це не його земля. Ви знаєте, коли пишуть коментарі, чого я прийшла до його в двір. Я не до його прийшла в двір. Це землі сільської ради. І я прийшла з документами.
Тож, аби почути позицію священника УПЦ МП Віталія Лашти та запитати, чому він дозволив собі вдарити жінку, ми йому зателефонували. Спочатку чоловік сказав, що це не він, а згодом і взагалі заявив, що спілкуватися не буде.
Дивіться, я трошки зайнятий, бо я на допиті якраз, перепрошую.
Точно. Вже наступного дня ми зателефонували до священника ще раз. Цього разу він вирішив вдавати, що нібито нічого не чує.
Алло, я вас не чую.
Скажіть, будь ласка, алло?
Я вас не чую. Алло, алло.
Алло?
Алло, я вас не чую.
Після цього священник і взагалі заблокував наш номер. Нагадаємо, відразу після конфлікту потерпіла Вікторія Дідух звернулася за допомогою до травматологічного пункту Ковельського МТМО, а невдовзі подала заяву правоохоронцям про побиття. Тож нині такою поведінкою священника займаються правоохоронці. Районним управлінням поліції внесені відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань. Йдеться про умисне легке тілесне ушкодження.